Знаєте, не відслідковую, чи я є наймолодшим очільником облдержадміністрації. Недоліком свою юність, свою молодість не рахую, тому що багато хто здобуває певні свої досягнення в якийсь період часу. Я рахую, що якщо воля Божа була так, що я в своїх 31 років став головою облдержадміністрації, значить, така моя доля, я так повинен брати за цю справу і виконувати її з совістю і честю.
Яку для себе внутрішню місію вважаєте в тому, що ви прийшли? Що плануєте зробити в загальному такому? Не говоримо по кроках.
Ви знаєте, насамперед для мене, що би хотілося, забезпечити в першу чергу стабільність і спокій в нашому краї, в Закарпатській області, а вже потім розпочинати безпосередньо цю боротьбу із тими зловживаннями, які були попередньою владою вчинені. Це насамперед і корупція, і зловживання бюджетними коштами і так далі.
Чи свідомі ви того, що тепер влада буде працювати зовсім в іншій ситуації суспільній і під дуже жорстким громадським контролем? Чи ви готові до цього морально, психологічно і так далі? Що треба робити відкрито?
Так, ми розуміємо, що це надзвичайно складні і важкі кроки, але ми саме за це боролися. Ми за це боролися, ми готові працювати відкрито, і ми би хотіли, щоб громадськість нас підтримала. Але наскільки ми бачимо, сьогодні думкою громадськості маніпулюють інші сили, якісь треті сили, і тому ми хотіли якось розмежувати, що думка громадськості – це думка громадськості, чи це є нав'язування іншої третьої сили, яка сьогодні, можливо, також хотіла би стати частиною влади.
Які ви вже практичні кроки зробили на цій посаді? Можливо, підписали кілька перших документів, які були з перших важливих кроків? Не технократичних, не там суто юридичних, а саме кроків.
Провів низку зустрічей, а першими кроками було це звільнення своїх заступників і приступив до роботи формування людей, команди, які будуть в подальшому займатися розвитком нашого краю.
В подальшому, які важливі ви кроки вжиєте? І які пріоритети бачите в розвитку саме Закарпаття? Зрозуміло, що зараз час особливий, головна стабілізація, але, можливо, думаєте трошки далі про перспективу.
Ви знаєте, я уродженець Закарпаття, мені би дуже хотілося, щоб наше Закарпаття було подібним до наших західних країн. І от я там мав нагоду таку навчатися, і знаєте, коли повертався додому, так аж сльози накотились, хотіло би, щоб це наша область, яка межує з чотирма країнами Європейського Союзу, була подібна цій області. Насамперед, це рекреація, це інфраструктура, і в цьому напрямку ми повинні працювати. Так, час нелегкий, але якщо до цього докласти зусилля, якщо тут відібрати корупційну складову, яка панувала в країні і в області загалом, то я думаю, що у нас багато чого вийде.
На скільки відсотків ви оновите кадровий склад обласної державної адміністрації?
Я до цього підходжу з точки зору фаховості. Якщо людина фахова і займає своє місце і не задіяна в жодних якихось корупційних схемах в попередній владі, то ця людина повинна залишитися. Я не хочу зараз давати оцінку стосовно відсотків, можливо, це буде і 100%, а можливо буде і 5-10%. Але якщо люди фахові займають своє фахове місце, і вони не були замічені чи в корупційних схемах, то ці люди повинні займатися своєю справою, тому що ці люди пройшли вишкіл, і вони повинні розуміти, що ця робота є насамперед покладена на них і повинні виконувати свою роботу.
Дуже коротко розкажіть про голосування, яке стосувалося повноважень обласної адміністрації. Рада переймала, знову передавала. Що, власне, відбулося?
Відбулося те, що відбулося. Обласна рада в минулого тижня чи позаминулого тижня перебрала повноваження в зв'язку з тим, що не було легітимного органу виконавчої влади, насамперед це голови обласної державної адміністрації. Сьогодні було запропоновано нами, оскільки є новий очільник Закарпатської обласної адміністрації, повернути повноваження від обласної ради до обласної державної адміністрації. Але, як ви бачите, виникло по цьому питанню жвава дискусія, але ми розуміємо, що ми всі покликані тут для того, щоб в краї панував спокій і все-таки знайшли точки дотику, і це питання було проголосовано.
Зараз наймодніші слова: люстрація, перезавантаження, громадський контроль. Знаю, що ви вже зустрічалися з громадськими активістами, певною їх частиною, але, власне, не так про це. В якій формі буде здійснюватися той громадський контроль, який над вами буде здійснюватися все ж таки?
В якій формі, я думаю, що це самі ті, хто хочуть проводити цей контроль, так звану люстрацію, це вони для себе визначаться. Я готовий, я відкритий для всіх, готовий вести діалог і сприймати інформацію, ту, яку мені доносять дані особи. Але я би хотів, щоб саме ці особи, які сьогодні називають себе люстраторами, пройшли також ту певну люстрацію, тому що не можна люструвати тих, не пройшовши самому люстрацію. Я рахую, що ти повинен бути в себе в душі, всередині чистим, а потім давати оцінку комусь іншому.
Найбільша проблема Закарпаття на цей момент, на вашу особисту думку?
Я не бачу зараз острих питань, оскільки всього 2 дні як на своїй посаді, але є такі питання, як виплата заробітних плат. Слава Богу, на цю хвилину у нас є соціальні виплати здійснюються, зарплати здійснюються, заборгованості немає, тому ми в цьому напрямку працюємо, і я думаю, що найближчим часом, коли я певний період часу пропрацюю, тоді зможу дати певну об'єктивну оцінку і проблематиці, і шляхи виходів із цих проблем, які панують в нашому краї.
Ви розібралися на цей момент з якою частиною справ? Ви казали, що ви на мітингу вчора стихійному, ви казали, що ви до опівночі сидите, ці ж документи, певний момент взагалі ж нічого не відбувалося, була дестабілізація. На яку частину ви розібрались, принаймні не навчилися, розібрались з тим, що ви отримали?
Велика частина документів надходять, це платіжні доручення, які повинні ми підписати для того, щоб пройшло казначейські рахунки. Це перш за все, а далі ми вже почали більш глибоко вивчати кадрову політику, яка існує в облдержадміністрації. Ми почали працювати над людьми, які повинні працювати в районних держадміністраціях. Саме в цьому напрямку і ми працюємо. Але бо дуже багато часу займає це зустрічі з громадою, тому що кожен хоче донести свою якусь власну думку, чи якусь власну позицію, чи в чомусь порадити.